Він не єдиний, не останній. Я розумію його захват і бажання якнайшвидше дістатися до своїх, звільнити і пробудити їх. Але він погодився трішки почекати. Спочатку він спробує допомогти нам. Якщо ми встигнемо на конференцію, Чорний зможе відкрити для нас думки Москвина або самого Корбута. І, можливо, змусить їх зупинити це божевілля. Це наш останній шанс.
Усім привіт! З вами Ольга на каналі Ackles Play, і ми з вами продовжуємо. Поїхали!
Артем, про Октябрьську ми довідалися від хана і заявили протест Москвіну. Але той нічого й не заперечував. Мовляв, на щастя, поруч з Октябрьською проходило навчання їх санітарної роти. І пішовши на жертву, спалах епідемії вдалося заглушити у зародку. А інакше вона похопила усе метро. Що на це скажеш? Так і я вчинив.
Але ж агент червоних поцупив контейнер з вірусами із Д шість перед епідемією на Октябрській.
І що? Окрім Артема, живих свідків немає. І хто повірить ордену? Адже Д шість у наших руках. А якщо це ми випустили вірус?
Червоні атакували Ганзу. Ми можемо змусити Москвина визнати.
Нічого ми не можемо. Ми не армія. У нас на все метро сотні бійців не назбирається. Так, Москвин готувався до війни, але після пропозиції Полісу про розподіл майна Д шість він може щиро бажати миру. І ми зобов'язані добитися підписання угоди.
Москвин! Яка різниця, чого він бажає? Він маріонетка Корбута. Доки Москвин говорить, Д шість оточують спецпризначенці Корбута. Цю угоду ви скріпите своєю кров'ю.
А що, є ліпші ідеї? Притягли сюди цю мавпу. Що тепер? Бесіду скінчено.
Сам мавпа.
Прямуємо до зали ради. За мною.
Полковнику, дозвольте доповісти.
Відставити. Усім силам ордену в Д шість. Повна бойова готовність. Корнієв нехай береться до... Ну, він знає.
Малий, пішли.
Тільки пронесло.
Hello. Кружок нацистів.
І на завершення офіційної частини слово надається лідеру червоної лінії
А, комунякам. Одного ми вже порішали, все ок.
Готуйся, Артеме. Тримайся поруч з малюком.
Хай буде мир в ім'я наших дітей.
Звісно.
Ви брешете!
Ура, товариш!
Балабол!
Хан, здурів?
Я знаю, що роблю. Просто повір, хоч раз! Ви хто такий? Охорона! Виведіть його звідси!
Рейнджери, відставити!
Артеме, малюче, ваш вихід!
Погнали, малий. Я далі йти не можу, якщо що.
Товаришу Москвин, ви повинні мене підтримати. Інакше можуть виплисти деякі незручні подробиці смерті вашого брата. Ваш брат сказав про необхідність усунути загрозу, що походила від вас.
Що? Яку загрозу? Ми ж брати.
Він думає, що ви заздрите йому і боїтеся за свою владу.
Клепки розгубив? Зовсім же? Ну, зараз я йому все скажу.
Боюся, словами удар вже не відвести. Треба його випередити.
Ідемо далі.
Максимчику, який же я радий, що ми з тобою помирилися через таку дурницю. Ну, хильнемо.
Хильнемо, брате.
Що?
Траванув його, та? О, криса, о, криса.
Мовчиш? Що дивишся на мене очима своїми чесними?
А нащо вбивав, а?
Сам ти винен. Хто хотів мене прибрати? Корбут тебе здав. А тепер мене за яйця тримає. Через тебе! Пробач. Пробач мені, Андрійку.
Пізно, пізно.
Немає мені прощення.
І не буде.
А ти все одно. Пробач.
Ой, що це? Що було? Я... Я вголос? Отже так. І мені щось підсипали. Як братові.
Балабол!
Отруїли. Брата свого.
Де мій малий?
Але Корбут. Я ідіот. Думав, він врятувати мене хотів. А він так владу взяв. За горло мене вхопив. І зараз десь шість штурмує. А там вірус цей. І якщо він цей вірус захопить, кінець.
Але ж ви керівник, накажіть!
Покидьки! Відкличте війська, чи хоча б затримайте.
Комуняки кляті! Будьте ви прокляті, сволота!
Виграйте час для угоди.
Тут усе ясно. Швидше! На вокзал! Де шість ми не віддамо! За мною!
А чого ви його там не замочили? О, тепер ми в цьому костюмчику. Так, з малим все добре, він з нами, все ок. Буває, мала. Може, ще побачимось.
Якщо ви програєте, то стане погано усім.
Так, малий.
Тоді я маю врятувати своїх. Ти хороший, Артеме.
Він пішов. Він зробив, що міг, і пішов до своїх. Я не можу його за це осуджувати. Залишки людства добивають одне одного в останній битві. Це не його війна. Я сподіваюся, він зміг пробачити нам. Мені. За те, що ми зробили з його братами і сестрами, з його матір'ю і батьком.
Ну, що було вже не повернути, а виходячи з того, що він нам все ж таки так серйозно допоміг, ну, можливо, є якийсь шанс, що пробачити повністю він нас не пробачить, але тим не менш у нас є шанс наладити стосунки, якщо ми виживемо. Поїхали. Останній бій.
Перезарядимося. О, десять патронів. <laughs> Солідно. Зараз будемо оборонятися.
Ну що ж, почалося. Наступають з трьох напрямків. Бійці, хлопці, не буду довго говорити. Усі ми професіонали, і кожен із вас вартує п'ятьох червоних. Тож просто виконуйте свою роботу, як ви виконували її завжди. І ми переможемо. Спарта! До бою! Спарта!
За Спарту! О, патрони.
Сапери! Досить там возитися! Гайда сюди! Перевірте спорядження. Готуйсь!
Нормально тримаємось. Перезаряджаю. Ой, хто в мене попав? Йой.
Артеме, живий! Контузило! Винесіть його звідси!
Та зі мною все нормально, я можу ще.
Та не чіпайте мене! Та відстань вже, відстань! Я всіх тут покладу.
Спочатку поранені! Триматися, доки не витягнуть всіх до єдиного! Вогонь! Вогонь!
І що, це все? Йой, це що?
Танки!
Танки? Дайте мені джавелін якийсь, чи що?
Хлопай по танку, поки вони нас не попали! Давай!
Ка- а, Стопе! Так, мінус один, хлопці. Якийсь гандон іде, щас почекай. Мінус два. А куди стрілять? По черво... Опа! Так, треба перезарядитися. Ні, ну з винтовки, звісно, танк, то... <laughs> Вау! То сильно. Я його розбираю тупо на запчасті. А тепер що, треба їх повбивати, напевно. Ніфіга собі!
Ми швидко знищимо.
Ні, ну ви...
Відходять! Вони відходять!
Перемога!
Ай!
Хлопці, ми відбилися!
З рейнджерами не жартуй!
Увага!
У!
Вони ще не виснажились! Сержанте, доповідайте.
Комбате, ми витягли поранених! Наші бійці супроводжують їх до пункту евакуації!
Чудово! Перегрупуватися!
Зараз знову попхаються!
Є!
Що робить, хлопці? Стоїмо далі в оборонці, так? Вау! О! Опана! Оце я розумію! <laughs> Зараз буде м'ясо. Чому мені це не дали, коли танк треба було з винтовки розфігачить? Куди стріляти? Йопта!
Оце м'ясо. Я тупо їх в м'ясорубку. Ого! Та скільки вас ж буде, йопта? Так. Беремо мою зброю і, і до, добиваємо її. Де мої гранати? Стоп. А, примітка. Так, напевно, саме остання. Це логічно, Д шість. Примітка номер один. Ми повинні зупинити Корбута, не дати йому захопити Д шість. Інакше усі ті злидні, яких ми зазнали після війни, усі труднощі, які ми подолали, аби вижити протягом усіх цих років, усі жертви, усе це піде намарно. Невже весна, що нарешті примусила скреснути цю багатолітню кригу, теж намарно вабила нас новою надією вирватися з-під зем... під землю до сонця? Невже її просто нікому буде зустріти? Не вірю. Допоки Д шість перебуває в руках ордена, доки дихає принаймні хоча б один з нас, є надія. Ми зупинимо Корбута за будь-яку ціну, заради наших друзів та рідних, заради усього метро, заради такої довгоочікуваної весни, заради майбутнього. Так, а мені є ці патрони сюди? Ні, нема. Окей. Добиваємо з того, що є.
Йопта мать, треба цього хера вбить. Та здохнете вже! Якого хера? Тоді стріляємо е, в усіх, е, короче, обичними, а в нього будемо з цього пулемета. Напевно. Хлопці, тримаємось! Пулемет тримаємо для того гандона. Так, беремо цю штуку.
В укриття! Нас уб'ють! Не підпускайте їх! Тримайте на відстані!
Я тупо в нього фігачу.
Ну ось, здається, впоралися!
Фух!
Молодці!
За Спарту!
Хлопці, гадав, до цього не дійде. Але дійшло. Комплекс заміновано. Наказ вантажів по лісі. Д шість нам не втримати, це вже зрозуміло. Лишається підірвати.
Ясно, командире. Двом смертям не бувати, а однієї не минути.
Ще одна волна, чи що?
А це ще що? Дідько! Невже знову?
Так, ну вже цей потяг я би не взірвала винтовкою.
Зайняти приміщення! Перекрити входи! Обережно!
Червоні, да?
Досить, Кирилову. Тут же лише мертві спартанці. Ніби ксерксом себе відчуваю.
Бляха, йому ногу відірвала.
Яка безглузда витрата людського матеріалу. І заради чого? Дурна упертість.
Вот сука!
Та годі, революція все спише. О, кого я бачу? Цілий полковник Мельник. Вибачте, майже цілий.
Артеме, час настав.
А тут хто у нас? А, пруткий юнак. Аго, рятівнику метро. І куди ж це ми повземо?
Бум!
Зупиніть його!
Не бійся, нічого не бійся, мій любий.
Так твій татко здолав ворогів і врятував метро.
Мій тато був хоробрим.
Він був найхоробрішим, тому що не боявся невідомого.
Мамо, куди поділися чорні?
Вони пішли, але обіцяли повернутися.
Ось і все. Ми з вами пройшли повністю усю гру. А як ми дізналися в кінці, у нас все ж таки залишилась дитина. Ось, ми всіх врятували. Ми розбомбили Д шість, розбомбили всіх і себе. Дякую всім за перегляди Metro. Чекаю вас у голосуванні для проходження наступної гри. Ось, в голосуванні також будуть інші серії Metro. Ось, може, ми з вами продовжимо цю історію далі. Всім дякую, гарного дня і бережіть себе!